Вітаю всіх на своєму каналі. Я замовила лампу на Aliexpress, L E D-лампа, яка працює на акумуляторі. Як писали в відгуках, що тут є в цій лампі три режими: яскравий, менш яскравий і такий тусклий. На не дуже яскравому освітленні тримається там два чи три вечора, включали по часу чи два, ну так не, не, я не змогла зрозуміти, скільки ж та лампа тримає заряду. Я зараз зроблю, у нас буде відключення світла на вечір, і ми подивимося, як же ж тримає довго ця лампа на акумуляторі. Є три, зараз я вам покажу, ось так видно, так? Яскравий, менш яскравий. Так, зараз виключить світло, і ми з вами подивимося, як працює ця лампа. Так буде краще видно, тому що зі світлом не дуже вам зрозуміло, яка ж яскравість цієї лампи. Вона не, не дуже велика, бачите, така маленька лампа. Її можна направляти так, як тобі потрібно. Так. Я замовила своїй дочці, для того, щоб вона могла після відключення щось таке зробити, там, чи вона бісером любить щось робити, або там ліпити, малювати, ну, щось могла е, зробити, коли немає освітлення. Також е, є можливість працювати від павербанка. І зараз подивимося, що в нас, що в нас вийде, коли вимкнуть світло, як довго вона буде тримати заряд. Так, будемо тестувати з вами лампу. Бачите, так досить непогано все. Дуже яскраво. Так, це саме яскравий режим. Так, можна навіть почитати. Так, як тут видно? Бачите, дуже-дуже гарно видно текст. Можна й читати, можна так сказати. Так, тут є три режими. Так, це в нас перший, другий і третій. Ось такі три режими є. Ну і зараз ми протестуємо її. Зараз у нас вимкнули світло і подивимося мінімум на три-чотири години, подивимося, скільки буде тримати на самому яскравому. Попробуємо.
Так, спробуємо, скільки буде тримати лампа заряд на самому яскравому освітленні. Так, після відключення пройшло вже дві з половиною години, і яскраве світло змінилося на менш яскраве, це, знаєте, як на третьому режимі, який є в цій лампі. Так що я так думаю, що не хватить, на чотири години не хватить цієї лампи на самому яскравому освітленні. Ну, подивимося, спробуємо завтра на третьому, так як я на всіх лампах пробувала, на самому-самому маленькому освітленні, і побачимо, скільки він тримає, да, заряд. Так, як ви вже бачили, я вам показала, як вона яскраво світить. Так, досить яскраво, хоч вона і дуже маленька, але можна навіть почитати. Це досить так освітлює непогано, але тримає вона заряд недовго. На яскравому освітленні, якщо так прям дуже яскраво, то час вона буде тримати. Два, це вже вона буде така, знаєте, не досить яскрава. Ну і як ви бачили, да, вона, вона не світить, вона чотири години е, пропрацювала, але вона вже не світить, вона так, ну, жевріє такий, досить легеньке освітлення, але ж як варіант можна використовувати. І можна також, якщо вже, знаєте, світла немає і вже вона підсіла, то можна підключитися через Powerbank, так, як варіант. Не дуже багато забирає заряду у павербанка, ми перевіряли. Тому що лампа, яка є для зйомок в дочки, вона дуже багато бере заряду в павербанка, і це не варіант, тому що павербанк швидко сідає. А ця лампа, вона досить довго може працювати від павербанка. Що я можу сказати? Так, я, ну, так як моя дочка захотіла цю лампу, то, ну, вона зручна, так, її на столі дуже зручно можна встановлювати. Зараз буде в кінці відео і під цим відео буде силочка на мої попередні відео, де я показувала, які лампи для кемпінга і лампи для освітлення, там ліхтарики ми купували і як вони в використанні. То мені більш подобається зручніше ліхтарик для кемпінгу, і ми купляли лампа на гачку. Це для мене просто знахідка. Ну, а моїй дочці сподобалася ця лампа, тому що її можна поставити на робочий стіл, і вона може щось робити, їй так подобається. Тому в нашій родині кожен знайшов свій прилад, і я дуже задоволена, що Мені подобається одне, там дочці інше також. Ну, ви вибирайте, що вам буде зручніше і що вам буде більш підходити для ваших цілей використання, тому що лампа на гачку мені зручніше, я її підвішую, і в ванній кімнаті вона зручніше, там можна її підвісити, і можна, я на кухні завжди, коли світло вимикаю, то також зручно можна підвісити, а дочці вдобно, так, ну, зручно працювати от з цією лампою. Так, я думаю, що на цьому все. Думаю, кожен обере своє, те, що йому подобається. Я сподіваюся, що моє відео вам допоможе зробити цей вибір. Я вам бажаю всього самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!